Да, щирі вітання вам, шановна церква, церква життя. От, слава Ісусу Христу! Дякую Богові, що маю можливість бути вже в новому приміщенні вашої церкви, приєднатися до вас. Знаєте, я не планував вкотре десь представляти себе, навіть більшою мірою ті речі, які є в мене на руках, але так трапилося, що якраз перед приїздом у Львів я вирішив зробити деякий такий косметичний ремонт на своїх руках зовні. Тому, хто поближче тут до мене, ви будете бачити, що на лівій руці є такі маленькі шрами, то ви не думайте, що це якась проказа і мене треба виводити за стан. Я нормальний, чистий, <laughs> освячений Господом. От, і от, все добре, тому не переживайте за це, я вас не заряжу. Хочу поділитися Словом Божим і, як зазначав пастор, що сьогодні майже весь світ відзначає День П'ятидесятниці, Трійця, але майже. Я якраз у цю точку попадаю майже. Моя проповідь, вона буде не стільки про Трійцю, ми десь поговоримо про інші речі, про якісь такі переживання останніми часами, які десь я стикаюся, роздумую. Ось. А після мене ще пастор Віталій, він поділиться ширше і десь торкнеться свята ось цього, що сьогодні є трошки, трошки більше. От, бо ми з ним попередньо говорили теж за тему, тому от, хай це буде для вас збудуванням, те, що зараз буде проголошуватися і пізніше. Свою проповідь я хочу розпочати з трьох запитань. І якщо ви десь погоджуєтеся з цими запитаннями, то ви можете просто відповідати «Амінь». Якщо от якісь в силу певних причин не можете казати «Амінь», то можете махнути головою. Ось перше питання звучить так. Ми благословені з вами. Амінь. Друге питання. Ваша церква, вона благословена? Ну і ось третє питання. Наша країна, вона благословена? Ви не подумайте, що я десь хочу вас підловити. Насправді я теж вірю і кажу на всі ці три питання амінь, амінь і амінь. Ось останнє питання пригадую свого друга, він темношкірий і з іншої країни, і він не розумів української. Ми співали пісню «Україна, Україна, благословена Богом земля, Україна». А він каже, що ви співаєте? Україна, Україна, а це друге що? Що це таке? Я кажу, що благословена. Він, я йому переклав, він поняв. І вже потім, коли ми ходили там, відвідували старших людей, десь їздили на служіння, от в інші церкви ми співали цю пісню, то він співав «Нігерія, благословена Богом земля». І ми всі Україна, а він Нігерія.
Ось, благословена. Я міркував, як назвати цю проповідь. Думав, що, можливо, і так і назвати «благословенний», і знак питання, але все-таки вагався, вагався. І ось, як зараз пригадую, відкриваю соцмережі, це був Інстаграм, і не повірите, мені в рекламі рекламують ось ті худі, і на них так написано «Blessed». І я думаю, чи це знак від Господа, чи як це вже розрізняти, чи це вже Інстаграм, щось треба з ним точно робити. І я десь це сприйняв як таке маленьке підтвердження, що так проповідь і треба назвати, тому проповідь буде звучати ось таким чином. Blessed англійською, минула форма слова, благословенний. Десь такий вокабуляр сьогодні з вами теж підучимо. Blessed – благословенний. І знак питання, чи дійсно воно є так, і чи дійсно ми можемо до себе це застосовувати. І щоб десь зануритися в цю тему, пропоную нам прочитати один текст Писання. Текст, який записаний в Старому Заповіті, це Буття, 36 розділ, 31 і 39 вірші. Але ми не все прочитаємо. А оце царі, що царювали в краю Едома перед царюванням царя в синів Ізраїлевих. І царював в Едомі Бела, син Беора, а імення його міста Дінгава. І вмер Бела, і зацарював замість нього Йовав, син Зераха з Боцри. І вмер Йовав, і зацарював замість нього Хушам із землі Теменіянина. І вмер Хушам, і зацарював замість нього Гадад, син Бедада, що побив Мідіян на полі Моава, а імення його міста Авіт. Я там далі не буду прочитувати ось цей текст. Здавалося б, а до чого він? Якщо ми подивимося на контекст ось цих віршів, то попередні розділи вони розповідають таку історію про двох синів. Два сини в одній утробі, і вони вже там б'ються, вони вже там мають певні конфлікти. І ось тут з'являється на світ. З'являється Ісав, з'являється Яків. І так трапляється, що Ісава підтримує більше тато, а Якова підтримує більше мама. І хоч попри те, що вони були в одній утробі, однак стверджують от дослідники, що вони були не схожими між собою. Є таке в медицині, кажуть, що інколи діти хоч і народжуються в один той самий час, хоч вони і є от хлопчик і хлопчик, або ж дівчинка і дівчинка, але буває такий момент, що вони не схожі між собою. І ось більше всього, що Яків і Ісав були не схожими. Ісав десь вже, мабуть, в своїх підліткових роках мав таку красиву бороду, а Яків, на жаль, не було ще тоді гелів, ніяких таких шампунів, як мазатись. І, мабуть, десь в старині вже такі, вже, знаєте, в сивині він нарешті все-таки відростив цю бороду. Що ми ще знаємо? Те, що Яків він десь так близько був до мами, десь ось таким був хатнім хлопчиною. А Ісав мужній. От я зараз читаю книжку «Дике серце». Це людина, яка в гори, дай мені туди побігти, дай, я хочу там полювати. Ось десь таким був Ісав. І здавалося б, два брати, ви маєте от все от гарно буде складатися. Але настає момент, коли Хоче благословити батько своїх синів. І Яків дуже хитро, дуже хитро забирає це благословення. І ось що промовляє для нього Ісак. Нехай Бог дасть тобі з роси неба і ситості землі, і збіжжя багато, і молодого вина. Нехай тобі служать народи, нехай тобі кланяються народи. Будь паном для братів своїх, нехай тобі кланяються сини матері твоєї. Хто тебе проклинає, хай буде проклятий, хто тебе благословляє, буде хай благословений. І по суті, в цей час, коли батько це виголошував по відношенню до свого сина, це означає, 100% Господь так зробить. Через це Ісав був дуже сердитий, коли він дізнався, що Яків так хитро забрав це все справу. І ось тут нам десь хочеться бачити втілення цього благословення. Здавалося, ну давай, ну ладно, день почекай, давай тиждень почекаємо. Ну далі, Господь, ти маєш це виконувати. Хай навколо Якова збираються люди, вони хай ідуть, завойовують там інші народи, інші племена, будуються величезні вежі, величезні мури. Яків хай стає царем Азії, потім Європи, хай потім пливуть, досліджують Америку. Хай ось таким буде Яків, хай це благословення трапляється. Але як ми бачимо по життю, все трошки перевертається в іншу сторону. Що саме? Яків майже як сирота потрапляє до Лавана. По незнанню та хитрості він 14 років працює на свого дядька. І не дядька Сема, а дядька Лавана. Дядько Сем в Америці, то він ще хоч, знаєте, офіційно тобі гроші виплатить, все буде правильно, все буде вчасно. А ось рідний дядько, от то він десь ще там такий жук, ще він може десь, знаєте, і не доплатити. Більше того, одну дружину він любить, а другу, Писання називає, була зненавиджена. Від улюбленої він довго не отримує дітей. Також ті, хто працювали в його дядька, кажуть, що Яків, ти отримав, ти здобув всі ці маєтки не завдяки своїй силі, своїй працьовитості, а Лаван тобі це все дав. І уявляєте собі хлопця, якому десь там умовно 30-40 років, можливо, в нього була ще криза середніх років, йому він це слухає. Знаєш що, то тобі тесть все дав. Ти мажор, тому що мажор твій дядько. Як воно б'є по серцю слухати ось такі слова? Ще що каже Писання, що його ж сам тесть Лаван насміхався з нього і хитро, хитро з фінансами поступав. Настає момент, коли хоче відокремитися Яків від нього. І це не відбувається десь так вечором, київський торт, чай, кава або ж капучино якесь. Вони гарно посиділи, поцілувалися. Яків зробив сторіс і виклав це буквально як на днях було, що там найкраща мама у світі, найкраще тато у світі, знаєте, от кращі кращих, інших кращих таких немає. Яків втікає подалі від свого тестя. І так само і, по суті, донька Лавана втікає від нього. Що робить Лаван? Лаван наздоганяє. І тут зароджується сварка.
Не просто тихо говорять: тату, я тебе люблю, ти прийшов знову десь попрощатись, давай ще раз, давай хоч десь заїдемо на якусь кафешку, ще десь пийнемо якогось чайку. Ні, вони сваряться, жорстко сваряться. Ну ладно, проходить цей момент. Вже начебто все вирішилося. Ось Яків прибуває до землі, і настає момент, коли треба зустрітися з своїм братом Ісавом. І ось думка, ну якщо ти ж благословенний, Яків, то маєш мати якісь переваги. Якщо до тебе йде Ісав з 400 людьми, 400 людей, то в тебе мінімум має бути 800, вдвічі, якщо ти благословенний. Однак Писання говорить, вже пізніше ми бачимо, що Яків прибуває в Єгипет, і крім жінок і дітей було з ним 66 людей. 66 людей. І за вас, ну а де тут благословення? Більше того, Яків ділить свій табір на 4 такі категорії. Спочатку улюблена дружина, потім Лія, така собі, потім невільниці з дітьми, ну і я вже. Але якщо щось, якщо я ляжу, невільниці ляжуть, якщо вже і Лія, то хоч, можливо, якось Рахіль спасеться. І тут виникає питання: Яків, це ти маєш робити? Це Ісав так має робити. Ти благословений, тобі мають кланятись народи. Ти кого благословив, ти благословені, кого прокляв, ті прокляті. Тобі мають служити народи. Нехай Ісав ділить весь свій табір на 4 частини, і нехай він до тебе повзе на колінах. Але це робить Яків. Що це таке? Ладно, вирішиться це питання. Яків якось уже прибуває, все добре, треба десь поселитися. І написано, що він купує поле з рук синів Гамора. І в кого Біблія є з такими зносками, то Гамор, там така циферка 1 або 2, і знизу там написано, як перекладається. В перекладі осел. І якщо взяти такий гомілектичний приклад або ж підхід Малх, то по суті Яків купляє поле з руків ослів. Ну що це таке? Рухаємося далі з вами. Маленька кучка людей, десь до 66, а серед них ідоли. Яків просить, позбудьтеся, викиньте ці ідоли. Більше того, вже в тому краї перебувають. Діти чинять погану справу. Вони вбивають народ, з якого, по суті, одна особистість безчестила його доньку. Що це за життя благословене? Далі рухається. І тут інший син з невісткою проблеми. Ну що це таке? Продають улюбленого сина Йосипа в рабство. Що це таке? Помирає улюблена дружина Рахіль і називає сина свого Беноні, син смутку. Що це за життя благословене? Де тут Господь твої слова? Куди воно все якось приплести його докупи? Він сидить, сидить, і тут приходять і йому кажуть, знаєш, Яків, треба нам ще одного твого сина, треба ще Веніаміна. І ось тут Яків на всьому тому каже такі слова.
А Бог всемогутній, нехай дасть вам милосердя перед лицем того мужа, і нехай він відпустить вам другого вашого брата Веніаміна. А я, певно, стратив сина свого. І ось інші переклади, цей момент стратив сина свого, вони кажуть, що я як був бездітним, так і залишаюся бездітним. Нема благословення, здається, ніякого. Повертаємося з вами до моменту з Ісавом. Ми прочитали цей текст, що той після того, після того став царем. Писання каже, що до того, як стали царювати в Ізраїлі, в Ісава, в його поколінні, понад 8 царів уже було. Ісав собі в Едомі пішов, гори, все добре. І на той час, коли є цар, це означало, що ти є реально народом, що ти схожий до інших, що в тебе є якась хоча б структура, ти не як плем'я, як ті євреї десь там бігають без царя. Ось через що хотіли собі євреї царя, вони хотіли бути як іншими. Здається, Ісав благословений, в нього більше людей, в нього немає єгипетського полону, немає ніяких проблем. Де благословення? Нема. Але Писання дещо говорить трішки інше. Воно показує, що життя наше християнське, воно відміняється від того, що нам нав'язує культура. Один із теологів виокремив такі два принципи, які зустрічаються в житті. Перше, те, що Бог, він винагороджує навпаки. Тут така трошки тонка, можливо, десь думка, але зрозумійте правильно. Людина інколи хоче грішити, вона хоче отримати певну насолоду. От давайте візьмемо приклад алкоголю. Я хочу випити, тому що в результаті я отримую якусь емоцію, яка десь задовільнить моє бажання. Але в результаті ця емоція, як нагорода, вона починає перевертати твоє життя. Вона починає змінювати деструктивно абсолютно твоє життя. Так само ворог прийшов на нашу територію, він вбиває, він гвалтує, тому що хоче знищити нашу націю. Але він не усвідомлює, що він паралельно знищує себе, він знищує свою ідентичність. Сором, ганьба на нього йде. Ось як Бог десь інколи винагороджує людей навпаки. А друге, що Бог робить, він відкупляє навпаки. Люди думали, отакий має бути Месія, він має ось в такій формі прийти. Але він прийшов в яслях, не було в нього ні виду, ні величчя, він помирає на хресті, і взагалі здавалося, ось має кінець, куди там воно все йде. Але Господь робить викуп навпаки. А можливо, так само з ситуацією з благословенням, теж все навпаки. І завершуючи свою проповідь, я хочу, щоб ми з вами поглянули на два моменти, які десь Яків зрозумів, що таке бути blessed, що таке носити худі з надписом, з американськими літерами, англійськими, вірніше, літерами. Давайте ми прочитаємо з вами текст Писання. Текст, який ось Яків говорить.
Яків промовив: Боже, батька мого Авраама і Боже батька мого Ісака, Господи, що сказав ти мені, вернися до краю свого і до місця свого народження, і я зроблю тобі добре. Я не вартий усіх отих милостей і всієї вірності, яку ти чинив був своєму рабові, бо з самою тільки своєю палицею перейшов я був цей Йордан, а тепер я стався на два табори. Я перейшов з однією лише палицею, але тепер уже в мене два табори. Дві речі, які усвідомив Яків за свого життя. Що означає бути blessed? Перше, Бог не відняв своєї милості. Я з однією палицею переходив, але повертаюся, да, може не 800 людей, може навіть не 400 людей, да, 66, але в цьому є Божа милість. Можливо, не багато овечок, як в інших, як Ісав, можливо, накопичив. Ісав каже, в мене все є достатньо, мені не треба те, що ти мені пропонуєш. Але як я розумів, що це даровано мені від Господа. Я зрозумів одну річ для себе. Благословенний – це той, хто може усвідомити, що те, що трапилося в його житті, милості, які прийшли, вони прийшли від Господа. Оце людина є благословенна. А друга річ, яку Яків тонко так підмічує, це те, що він каже, ти вірність свою ти не відняв, ти був вірний. І пастор сьогодні вранці зазначав за те, що Господь вірний. І десь так, знаєте, підійти навіть до П'ятидесятниці, Дух Святий є в нас як залог, як завдаток. Це ознака того, що Бог є вірний. Він не залишив нас, що Він є, і те, що Він говорив, те, що Він приготував для нас, воно буде, тому що Дух Святий, Він живе в нас. Я не знаю, з чим ти зараз стикнувся в своєму житті. Можливо, подібно, як в Якова. Сім'я ось так якось. Ганяєшся з одного краю в другий край. І ти подібно, як він, вже в старості літ скажеш, я як був бездітний, так і залишився бездітний. Що ж ви ще з мене хочете? Маса проблем, маса куча всього. І ти думаєш, я благословений. Інколи Господь ламає наше уявлення, християнство ламає наше уявлення про те, яким ми будемо. Ми думаємо, що ми маємо бути благословені в форматі фінанси, будинок, машина. Але Писання каже, смиренним Бог дає благодать. Світ каже, будь гордим. А Писання каже, будь смиренним. Ось що Господь робить навпаки. І ти, можливо, десь поклав вже Бога на лопатки, як Яків боровся, і написано, він же перемагав його. Але Господь взяв, доторкнувся до нього. І ти так само можеш загнати Бога в кут загнати своїм раціональним доказом, сказати, Боже, дивись, от така проблема, така, чого я народився з такими проблемами? А чого в мене таке в житті? Чого? Ти ж Бог милосердний, ти таке говориш, ти таке говориш, і ти заженеш Бога в кут.
Але потім десь виходиш на вулицю, ти дивишся на всю цю красу, і Бог десь тебе торкається того стегна. І ти розумієш, все-таки я програв, все-таки я це. Я хочу підбадьорити тебе. Пам'ятай, Бог милостивий. Будеш мислити тільки одним днем, можеш засумувати. Яків помислив 14 років назад. Він побачив, що коли я виходив з палицею, і до цього часу, 14 років, Бог був милостивий. Буде так само в твоєму житті. Помисли просто 14 років назад і побачиш, що Бог був милостивий. А друге, Бог вірний. Якщо не зараз, то твої покоління будуть благословені. І євреї є свідченням цього. Амінь. Амінь.